Усім привіт! Усім доброго здоров'я! Сьогодні двадцять сьоме квітня дві тисячі сімнадцятого року і тема ролика «Наскільки важлива поїлка на пасіці». Гарний день, все цвіте, тепленько, є весняний взяток, але бджолам потрібна вода. Ось тут біля хатини в мене така невеличка поїлка, зроблена із медичного стерилізатора, зверху поплавочок, і вміщається тут чотири літри води. Чому потрібна поїлка, особливо весною, на пасіці? Весною бувають похолодання, вітри, заморозки, і бджола, вилітаючи по воду, набираючи води, заклякає. Тобто температура оцепеніння бджоли плюс вісім градусів. На дворі може бути тепленько, але вода може бути холодніша, ніж вісім градусів, і набравши води, бджілка лишається біля того місця, де вона ту воду набрала. Або так само, як цього року в мене було, підлітала до самих льотків, не попадала в льоток, сідала на каміння і заклякала. Так, так і вона залишалася, замерзала і гинула. Щоб цього не було, я в цю поїлку завжди зранку доливав з чайника теплої водички. Це одна із причин, чому потрібна поїлка на пасіці. Далі. По воду завжди летить стара бджола, яка вже не може летіти по нектар, по пилок, немає ворсинок на собі. Вона працює як водонос. От. І вона і так старенька, і коли буде літати далеко, вона скоренько спрацюється, і потім ми бачимо, що сім'я ослабла, дуже швидко втрачається кількість бджоли, тільки через те, що старенька бджола мусить літати дуже далеко по воду. А так, коли поїлочка близько коло пасіки, стара бджола може зробити дуже багато рейсів і, не витрачаючи сил, забезпечити цією водою свої сім'ї. Ще одна причина. Коли немає поблизу джерел, де може набрати бджола води, тобто річок, потічків, якоїсь свіжої води, або, як кажуть, зранку роси, де вона може брати, вона летить на сміття, вона летить на калабані грязні, там, де є В кого хто тримає свині, корови, гній, на гноянку летить і приносить вулик всяку нечисть. І бджоли можуть захворіти такою хворобою, як амебіоз, тобто амеба, де розмножується амеба у цих фекаліях, сточних водах, в калабанях стоячих, і може захворіти амебіозом. А це теж така досить погана хвороба, яка визиває такий стан бджоли типу нозематозу. Все зв'язано із киш-, із кишечником. Так що це другий, ще один із факторів, із факторів, чому потрібна поїлочка на пасіці. Як тут видно, оця поїлочка тут замаленька для бджоли. І я буду також ставити тут таку велику поїлку, як стоїть в мене на пасіці із проточною водою. Також така сама стоїть у мене там, де нуклеуси, в нуклеусному парку, із протічною водою. Каністра на двадцять літрів, і це буде хватати. В книжках написано, що бджолиній сім'ї на день хватає приблизно двісті грам води. Але я переконався в іншому. Учора я два рази доливав сюди воду. Тобто пішло в мене вісім літрів води. вісім літрів води на день на оцю хатину. У хатині вісімнадцять сімей. Якщо розділивши, поділивши це все, у нас виходить набагато більше води пішло на ці сім'ї. Тобто мені потрібно тут робити більшу поїлку із проточною водою, щоб менше бігати і дивитися, чи є водичка, чи нема водички. Тут вода хоч не є стояча, чому? Тому що постійно підливаю, і вода срібна. Так я казав вже в попередніх, попередніх роликах, воду я привожу із Середнього, це є село Середнє, там є така місцевість, називається Свята Гора, де тече джерело із водою, яка має великий вміст срібла. От. І е, дякуючи цьому джерелу, цій воді, я ніколи не роблю ніякі ні весняні, ні осінні профілактики для бджіл, використовую тільки оцю водичку. Так що, хлопці, робіть поїлочки на пасіці, давайте воду бджілкам, свіженьку, і бджілка вам віддячить гарними медозборами. Все, всім удачі, пока.